Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня понеділка, 20 листопада та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. На Прикарпатті представили стратегію змін шкільного харчування.
Стає корисним, стає зовсім іншим і, головне, смачним.
Працівники сільського господарства відзначили професійне свято.
Вони активно працюють, сплачують податки, допомагають рідним громадам.
Коломиї популяризували сімейні форми виховання.
Що таке сім'я, я не дуже, можливо, знаю, але я знаю, що діти, які мають сім'ю, вони дуже щасливі.
В Коломиї відбувся фестиваль-конкурс «Студентська осінь писанкова». На Коломийщині відкрили та освятили церкву, яку будували 12 років.
Дякувати Богу, що я дожив до цього часу.
Про це та інше детальніше далі. У Микуличині під час гасіння пожежі виявили тіло чоловіка. Вогнеборці, прибувши до місця події, встановили, що дерев'яний одноповерховий житловий будинок повністю охоплений вогнем. Більше години рятувальники ліквідовували пожежу. Причина виникнення загорання наразі встановлюється. Рятувальники нагадують про важливість дотримання правил пожежної безпеки.
20 листопада близько 4 години ранку на лінію 101 поступило повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Микуличин Яремчанської територіальної громади. Вогнеборці, прибувши до місця події, встановили, що дерев'яний одноповерховий житловий будинок був повністю охоплений вогнем. Майже за годину рятувальники пожежу ліквідували. На пожежі було виявлено тіло чоловіка 1982 року народження. Найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі стало порушення правил пожежної безпеки під час влаштування та експлуатації пічного опалення. Рятувальники наголошують громадянам на дотримання правил пожежної безпеки та нагадують, щоб запобігти виникненню пожежі у власному помешканні, необхідно у житлових будинках, які мають пічне опалення, звернути увагу на виконання вимог пожежної безпеки під час влаштування печей та їх експлуатації. В цих будинках пожежі найчастіше відбуваються з причини перегрівання печей, появи у цегляній кладці тріщин, а також в результаті застосування для розпалювання печей горючих і легкозаймистих рідин, а також випадінні стопки або зольника вуглин. Тому перед початком опалювального сезону потрібно перевірити справність печей і димоходу, відремонтувати їх, почистити сажу, змастити тріщини глиняно-пісочним розчином, побілити димову трубу на горищі і вище. Якщо ви користуєтесь пічним опаленням та газовим опаленням, необхідно запам'ятати такі правила. Перед початком, а також протягом усього опалювального сезону очищати димоходи та печі від сажі, щоб не сталося її займання. Біля кожної печі перед топковим отвором на підлозі слід прибити металевий лист розміром не менше 0,5 на 0,7 метра.
Усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладено димові канали, повинні бути заштукатурені. Також побілені. Попіл і шлаки, що їх видаляють з топки, необхідно заливати водою та виносити в спеціально відведені місця. З початку року на Прикарпатті рятувальники ліквідували 1436 пожеж. Переважна більшість цих пожеж виникла саме у житлі громадян. На пожежах загинуло 29 мешканців нашої області. Тому наголошуємо на дотриманні правил пожежної безпеки, адже це може захистити вас та будинок від пожежі.
Прикарпаття засніжило. У гірській місцевості, де інтенсивніше падав сніг, ніж в інших куточках області, дорожникам довелося розчищати автошляхи місцевого значення, зокрема на Косівщині та на Верховинщині.
На державних дорогах вночі 20 листопада працювало 9 одиниць снігоочисної техніки. Найбільше роботи було зосереджено на Буковецькому, Вишківському, Кривопільському та Яблуницькому перевалах, а також на автошляхах М-30 Стрий Ізварине та Н-09 Мукачево-Львів. На чергуванні перебуває 32 одиниці снігоочисної техніки. На автошляхах загального користування місцевого значення, зокрема у Верховинському та Косівському районах, працювало 8 одиниць снігоочисної техніки. На чергуванні 62 транспортні засоби. Наразі проїзд на місцевих автошляхах повністю забезпечений. Поряд з цим працівники підрядних підприємств підвозять підсипочні матеріали на аварійно-небезпечні ділянки доріг. В Івано-Франківській обласній державній адміністрації звертаються до водіїв бути уважними на дорогах та дотримуватись правил дорожнього руху.
Про зміни шкільного харчування говорили на Прикарпатті під час регіонального форуму за участю команди проєктного офісу «Реформи». Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук наголосила, що якісне та поживне харчування дітей – запорука їхнього здорового майбутнього. Саме тому була представлена стратегія змін шкільного харчування до 2027 року та план реалізації.
Форум, який присвячений питанням реформи шкільного харчування. Для нас надзвичайно важливо, щоб харчування наших діточок в наших освітніх закладах було корисним, збалансованим і, звісно, що смачним. Маємо за таку амбітну мету проговорити всі питання реалізації цієї реформи в час війни на Прикарпатті, створення відповідних харчоблоків, закуплення обладнань. З обласного бюджету ми також спрямуємо кошти на ці потреби.
Я би хотів всім вам подякувати, тому що ви, представники органів місцевого самоврядування, представники освіти на місцях, дали цей перший поштовх, який реалізований в попередні роки. А в нас дійсно є багато позитивних змін.
Цього року на 2024 рік запланована і державна субвенція, яка допоможе нам Зробити наші їдальні в школах досить такими комфортними для наших дітей, де наші кухарі зможуть готувати смачну, корисну їжу для діточок. На цьому форумі представлена відповідна стратегія реформи шкільного харчування до 2027 року і, відповідно, весь план втілення цієї стратегії в життя, модернізація наших харчоблоків, можливість готувати смачну, корисну і збалансовану їжу для наших діточок,
Це важливий етап впровадження реформи шкільного харчування, тому що вона лежить в кількох напрямках. Це і зміна звичок харчових учнів і батьків, це реформування самого меню, це реформування інфраструктури і обладнання, на якому готується ця їжа, це також перенавчання кухарів, які готують цю їжу.
а також участі всіх бюджетів, які будуть долучатися до цієї ініціативи, і ми справді зможемо зовсім по-іншому змінити філософію і погляди на шкільне харчування для наших дітей.
Наступний рік передбачається субвенція з державного бюджету, власне, на вирішення комплексних питань по харчоблоків, де міняється не тільки там умовно обладнання, а і підведення води, підведення відповідних потужностей світла для того, щоб можна було використовувати сучасне обладнання.
Надзвичайно важливо, що в час війни такі ініціативи першої леді активно втілюються в життя. Івано-Франківська область – це також та область, яка активно долучилася до цієї ініціативи. І ми також маємо кращі практики не тільки в місті Івано-Франківську, але й в нашій області загалом впровадження цієї ініціативи, створення належних харчоблоків і готування їжі для наших дітей стає корисним, стає зовсім іншим і, головне, смачним.
Медаль за заслуги перед Прикарпаттям отримав відеооператор телеканалу НТК Андрій Флоря. Наш колега камеру змінив на зброю і став на оборону держави. До Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку на Прикарпатті відбувся тематичний форум «Хвилі ефіру». Представники місцевих медіа обговорили виклики, що постали перед журналістами сьогодні, зміни, які відбуваються в медіасфері. В межах заходу вручили відзнаки за вагомий внесок у розвиток медійного простору області, високий професіоналізм, сумлінну працю режисерам, відеооператорам, теле- та радіоведучим Прикарпаття. Студентська осінь Писанкова. В Коломиї відбувся традиційний конкурс талантів між вищими навчальними закладами, коледжами й училищами міста. Кілька років поспіль. Спочатку через пандемію COVID-19, а потім через повномасштабну війну Росії фестиваль не проводили. Попри це, учасники вразили організаторів своїми виступами. Деталі у наступному сюжеті.
Вокал, хореографія, гра на музичних інструментах і декламація поезії. До цьогорічного конкурсу «Студентська осінь писанкова» долучилися понад 70 учасників. Відбірковий тур відбувся близько 2 тижнів тому, однак переможці в кожній із номінацій аж до виступу на гала-концерті не знали, яке місце посіли, розповідає завідувачка сектору з питань молодіжної політики управління культури та туризму Коломийської міської ради Інна Чернявська.
У нас студентське містечко, у нас є 10 професійно-технічних та вищих навчальних закладів. Не всі взяли участь, але більшість з них. Також у нас є ще індивідуальні номінації і, звичайно, що найвища нагорода – це гран-прі.
Найвищу сходинку посіла студентка четвертого курсу факультету вчитель початкових класів, учитель музики Коломийського педагогічного фахового коледжу Аліна Кифяк. Дівчина виконала соло під власний акомпанемент.
Ми з командою створювали міні-концерти вуличні, благодійні, які ми збирали кошти для Збройних сил України. І завжди я співала під мінус, але в якийсь момент я зрозуміла, що я хочу відтворити цю пісню якось по-своєму, прожити її по-своєму, виконати якомусь такому своєму амплуа. І мені дуже сподобалося. З першого акорду я зрозуміла, що ця пісня має новий подих, нове якесь чуття. І зрозуміла, що я хочу виступати з цією піснею на сцені.
Перемога в фестивалі конкурсі стала для Аліни несподіванкою. Та навіть якби не отримала гран-при, каже, про участь не пошкодувала б.
Ці відчуття не передати словами. Завжди кожен конкурс, кожен виступ – це якийсь новий крок, якесь завжди щось нове для себе, відкриття, певна подія в житті, а навіть урок для себе. Багато чого можна відкрити, дізнатися і зрозуміти, відчути навіть ту поразку, якщо б вона часом могла бути. Відчути ту поразку і, напевно, на наступний раз бути ще кращим, ще більше додавати собі стимулу, прагнути чогось.
Попри тривалу перерву між фестивалями, учасники приємно вразили журі й організаторів своєю підготовкою, підсумовує Інна Чернявська.
Ми побачили, що студенти, незважаючи ні на що, дуже розвиваються і в кожному навчальному закладі високий рівень художньої самодіяльності. Ми відкрили для себе багато нових талантів, про яких ми не знали раніше в Коломиї.
Працівники сільського господарства відзначили професійне свято. З цієї нагоди у Матеївцях, що на Коломийщині, відбулися урочистості, адже там працюють два потужні агропідприємства – «Прометей» та КВС. Більше розкажуть наші журналісти.
19 листопада – День працівників сільського господарства. В Україні його відзначають з 1993 року. З того часу святкування відбуваються і в Матеївцях. Правда, крайні роки досить стримано, ділиться голова фермерського господарства «Прометей», депутатка Івано-Франківської обласної ради Орися Книшук.
Сьогодні таке святкування Дня працівника сільського господарства. Воно буде дуже стримане, воно буде В рамках пам'яті і тих героїв, які загинули, і пам'яті Петра Васильовича Книшука, ми презентуємо для наших працівників книжку спогадів про Петра Васильовича, про господарку, про те, можна сказати, 30-ліття розвитку сільського господарства і нашого підприємства. Тому сьогодні не подякувати нашим людям, не подякувати тим аграріям, які 365 днів і ночей на полі, на фермі, в бухгалтерії, на ковбасному цеху, які працюють, борються і відстоюють нашу економічну незалежність, які тримають наш аграрний фронт, які забезпечують продовольчу безпеку України, ну, просто неможливо.
Привітати аграріїв з професійним святом приїхали представники Івано-Франківської обласної ради та облдержадміністрації. Загалом на Прикарпатті зареєстровано понад 1300 агропідприємств. До того ж діє понад чверть мільйона фермерських господарств.
Ми, як Івано-Франківська обласна рада, доєднуємося до цього святкування. Маємо сьогодні можливість привітати Прометей та КВС, два підприємства, які в цьому напрямку активно працюють. У нас в області взагалі аграрії молодці, вони в час війни не припинили свою роботу. В час війни вони активно працюють, сплачують податки, допомагають рідним громадам. А основне і найважливіше – це те, що наші аграрії дуже сильно допомагають нашим військовим.
Для і Івано-Франківщини, і, в принципі, для України, то це навіть не професія і бізнес, як я вже сказала, а просто життя. Дуже багато людей займається і рослинництвом, і тваринництвом. Роль велика, тому що аграрії долучаються і до розбудови територіальних громад, платять податки і в місцевий, і в територіальні громади бюджет, і в обласний, і в державний бюджет, і долучаються до допомоги ЗСУ активно.
Після урочистостей з нагородженням кращих аграріїв відбувся концерт місцевих аматорів.
Дозвілля для дітей та відпочинок і пізнавальні заняття для батьків-вихователів з родин, де сімейні форми виховання. В Коломиї відзначили Всесвітній день дитини у співпраці з фахівцями Міжнародного благодійного фонду СОС СОС «Дитячі містечка». Нагадаємо, представники організації реалізовують проєкти у трьох громадах Прикарпаття – Франківській, Городенківській та Коломийській. Зокрема, проводять різноманітні заходи, тренінги та навіть передбачені ремонтні роботи інклюзивних приміщень, щоб збільшити доступність соціальних послуг. У Коломиї з нагоди Всесвітнього дня дитини для малечі з родин сімейних форм виховання влаштували різноманітні розваги, а для їхніх батьків-вихователів створили умови та можливість відпочити, поспілкуватися з психологом, обмінятися досвідом. Захід відвідав і член офісу «Діймо» дітей та молоді при Міністерстві соціальної політики. Тарас Одненко 15 років виховувався в інтернаті, а тому знає, наскільки важливо дітям зростати у родині, де сімейна форма виховання, а не інституційний догляд.
СОС «Дитячі містечка» – це є благодійна організація, яка допомагає дітям по всій Україні та за її межами. Зараз, в час війни, вони активізували свою роботу на Івано-Франківщині. В нашій громаді ми маємо спільні напрацювання щодо реалізації різних планів підтримці наших сімей, дітей та молоді, які опинилися в скруті. Цього разу цільова аудиторія – це є діти з сімей, сімейних форм виховання. Це є дітки з дитячих будинків сімейного типу, з прийомних сімей та сімей опікунів.
Вітаємо сім'ю Сіщуків, мають на вихованні 9 дітей. Вітаємо сім'ю Угорських, яка виховує 9 дітей. Вітаємо сім'ю селище Нововоронцовка Херсонської області, виховують 5 дітей.
Свято, яке називається День відкритих сердець соціальних служб. Цей захід ми проводимо з нагоди Міжнародного дня дітей, який 20 листопада. Наша мета – це популяризація сімейних форм виховання для того, щоб показати роль громад в розвитку сімейних форм виховання, вшанувати тих, хто вже відкрив свої серця дітям, і надихнути тих, хто ще тільки планує. Власне кажучи, ми пішли від зворотнього, щоб це не були як настанова, як менторство, а це саме тепле коло, де ми запросили психолога, яка є мама-вихователька дитячого будинку сімейного типу. Ми хочемо створити коло довіри, можливість для самих батьків озвучити ті виклики, з якими вони стикаються, запобігти їхньому вигоранню і показати: ми тут, ми поряд, для того, щоб навіть розвивати культуру звернення до психолога. Адже ми часто схильні героїзувати батьків-вихователів, і вони тримають марку, щоб не показати свою слабкість. А насправді ми теж люди, і батьки-вихователі люди, і прийомні батьки люди, і це нормально. Попросити про допомогу, відчути можливість якоїсь необхідності перезавантаження. І для того, щоб дати ось цю годину, 2 години, де діти будуть в безпеці, вони будуть займатися з фахівцями. А для батьків окрема локація, де в них буде філіжанка кави, чаю і безпечне середовище для того, щоб вони розкрилися, поговорили між собою.
Дуже задоволений, що влада, держава почали діяти. У мене є досвід перебування в закладах інституційного догляду протягом 15 років. З 3 днів свого народження малютка І інші інтернатні заклади. Треба підтримувати сімейні форми виховання, а не заклади інтернатних. Ми стараємось, ми працюємо для цього, щоб ця реформа відбулася і діти мали змогу притулитись до мами або тата. Бо це не купиш ні за які гроші. Що таке сім'я, я не дуже, можливо, знаю, але я знаю, що діти, які мають сім'ю, вони дуже щасливі.
У Великій Кам'янці відкрили та освятили церкву. Цієї події у селі, що на Коломийщині, чекали більше 10 років. Храм святого архистратига Михаїла звели на подвір'ї тамтешньої стародавньої святині, якій майже 230 років.
Дзвіниця стародавньої церкви 1794 року скликає мешканців Великої Кам'янки на відкриття і освячення храму святого архистратига Михаїла Православної церкви України.
Дякувати Богу, що я дожив до цього часу.
Настоятель храму пригадує, перший камінь цієї церкви був закладений у 2011 році митрополитом Галицьким Кир Андрієм.
Від того часу силами нашої громади 12 років будувався цей храм. Багато праці, зусиль було прикладено людьми.
Абсолютно все зроблене за пожертви вірян з подякою, продовжує отець Роман. Оскільки обійшлося будівництво та оздоблення церкви, каже, майже неможливо порахувати.
Неможливо сказати, тому що ось потрібно було щось зробити. Я звертаюсь до людей, і люди слухають, жертвують, і ми робимо одне за одним. Розписували художники з міста Івано-Франківська і з міста Чернівців. Різьба, іконостас цей прекрасний є із матеріалу дуб, престоли, все, що тут є із дерева, це майстри із Косова.
У освяченні церкви у Великій Кам'янці взяли участь багато священнослужителів, очолили святкову подію владики.
Із Спасо-Угорницького монастиря преосвящений владика Павло. Також наш владика, правлячий архієрей, владика Андрій із міста Івано-Франківськ.
Велика радість. Тож нехай же Боже милосердя і заступництво архістратига Михаїла, в честь якого ця святиня перебуває з усіма нами. Слава Ісусу Христу!
Дуже нелегко нам було зважитися на цей крок, відкривати. Але, не знаючи, що очікувати надалі, ми вирішили прискорити цю подію. І я вірю, що для кожної людини цього села особливо це є дуже велике.
Віряни кажуть, освячення церкви – велична подія для Великої Кам'янки, тому прийшли чи не усім селом найперше, щоб помолитись за мир і спокій, перемогу України.
Ми ще ближче стали до Бога, ще ближче. Бог нас дуже любить.
Це дуже велике свято, пам'ять про батьків, які теж вклали в цю церкву працю, Любов до села, до Бога.
Дякувати Богу, що я дочекався до цього, бо я був дуже хворий.
Наші жителі будівничі цієї церкви пожинають плоди своєї роботи. Своєю клопіткою працею, коштами жителі нашої громади звели такий прекрасний, величний наш храм. Буде служити вірою для всіх парафіян нашої громади.
До слова, богослужіння у старовинній церкві села не припинятимуться, а навпаки, докладатимуть ще більше зусиль, щоб зберегти місцеву святиню, наголошує староста Великої Кам'янки Ігор Іванишин.
Щоб ця реліквія наша, старовинна церква, якій 229 років, далі служила нам.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Слава Україні!